Так, усім привіт! Зараз покажу, як працює дозиметр Atom-scan. Стара версія, давня, от, але зате вона дешевша. З чорно-білим дисплеєм монохромним, не кольоровим, і в ній тільки основні функції. Але цього повністю достатньо для основних завдань. Так, от природній фон у нас, бачите, червоний світлодіод. Гарно. Так, лічильник у нас С Б Т десять А. Зараз покажу, виглядає прилад. От. Це в нас лічильник С Б Т десять А. Я вже десять анодів всі спаяв. Окремий катод іде, припаяв. Далі, от у нас назва нашого лічильника. Це самий дорожчий в світі, самий ефективний, самий швидкий, самий чутливий лічильник Гейгера-Мюллера для всіх трьох видів випромінювання радіоактивного альфа, бета, гамма. С Б Т десять А. Так. Зараз протестуємо. Значить, от наш весь дозиметр, екран, дисплей, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, Panasonic, C G R вісімнадцять шістсот п'ятдесят C G, Lithium, M H сто двадцять два десять. От. Made in Japan, ну, Panasonic, вот, Japan. Е, плата Type-C, тип C, зарядки контролю, така як в смартфонах. Вона і контролює, щоб акумулятор не зарядився більше, ніж чотири і два вольта, щоб не розрядився нижче, ніж два з половиною вольта. І плюс заряджає акумулятор зі е, током швидкістю струму один ампер в годину. Це в нас динамік, це дві кнопки управління меню, це платка регульовки звуку, накачка звуку з потенціометром, яким ви можете регулювати гучність звуку, голосніше, тихіше, вручну, самостійно. От. Окремо накачка звуку, регулювання гучності плавне. Е, так, світлодіод червоний, який на кожен влетівший гамма-квант, бета-частинку, альфа-частинку блимає клацанням, ну, щелчки, так як називають. Ну і дисплей, і сама плата. Давайте ось такий розмір, все компактно, як бачите, тридцять шість міліметрів.
Ширину. Ось ці ножки це для кріплення на платі, їх можна відломати. Вони спеціально там є прорізі, щоб їх відламати. Кому не потрібно кріпити болтами до корпусу, то обломуєте їх і буде ще менше розміром. Але і так тут розмір супер. Давайте протестуємо, як реагує на альфа, бета, гамма наш лічильник. От. Я буду підносити спершу давайте компас Адріанова. От, гамма і бета випромінювання. От, підношу. Спрацювала сигналізація, сирена, яка вас розбудить вночі, аж більше триста мікрорентген показала. Давайте вимкнемо цю сигналізацію, щоб ви могли чути клацання е, в реальному часі, як влітають частинки в детектор. Так, е, от, включаємо, виключаємо звукове сповіщення. От, вимкнули, зберігаємо. От, підносимо спочатку бета плюс гамма компас Адріанова. От іншою стороною піднесу, тільки гамма буде пробиватися. Бета не проходить крізь метал. От, ви чуєте клацання більше двохсот мікрорентген в годину. Так. Тепер давайте підсвітка, до речі. От, дивіться, дуже чудово її видно. Світиться, можна її вимкнути в будь-який час для економії заряду. От зажимаєте кнопку, вимикаєте. Цифри чітко видно на дисплеї, супер просто. Вмикається так само підсвітка, все чудово. Тепер Ж С дев'ятнадцять підношу чисте бета-випромінювання. От і чуєте кожну бета-частинку, яка влітає. От вісімсот, дев'ятсот, більше тисячі бета-частинок. Ой, це більше тисячі мікрорентген показує, вибачаюсь, переплутав. Знизу от мікрорентгени в годину, Ц П С зверху. сто сорок п'ять бета-частинок в секунду влітає в детектор. Забираю, миттєво замовк. І тест на альфа-випромінювання, детектор диму. Дивіться, сімсот, сімсот дев'яносто, дев'ятсот альфа-частинок в секунду фіксує детектор. Забираю. Якщо віднесу вже на три сантиметри, бачите, вже нічого не фіксується, тому що альфа-частинки в повітрі летять фізично тільки на три з половиною сантиметри, далі вони фізично не можуть летіти. І зараз фіксується на такій відстані тільки гамма. Невеличка, п'ятдесят мікрорентген всього, але якщо вплотну, зразу альфа-частинки всі влітають, і от показує, бачите, шість тисяч мікрорентген майже.
От, дев'ятсот альфа-частинок в секунду. Саме чутливий у світі детектор. От, кому потрібно, цікаво, пишіть, звертайтеся. От вам покажу більш ближче. Ось так виглядає. І давайте по меню пробіжимося. От всі режими показую, є пошуковий, е, вимірювання, сума і розподілення альфа, бета, гамма. От, будь ласка, альфа, бета, гамма, результат. Все працює. Ну, по-, потрібно по хвилину кожен заміряти, якщо по-правильному. Підсвітку вимикається, вмикається, показав як. От, от всі пункти меню пробіжусь. От. Яскравість підсвітки, налаштування датчика. Зараз, от, запам'ятовуйте цифри, це під ось цей лічильник, під, під новий, ідеально новий, без виробітки, який не працював, не має ні завищених показів, ні занижених. Ідеально новий, справний лічильник, без поломок, без глюків, без несправностей. Ідеальний просто, з ідеальними технічними характеристиками. Тобто ідеально справний. Ось такі, е, перший коефіцієнт двадцять чотири має бути, другий вісімдесят, третій шістсот п'ятнадцять. Затискаєте, зберігаєте. От, якщо зіб'єте, будете знати. Під інші датчики, якщо вам ви купили і вам продали поганий, е, наприклад, з виробіткою, показує або занищені покази, або завищені, або глюки якісь іноді, чи постійно глюче, чи з виробіткою, чи поломки, несправності, будь-що. Е, то чи у вас з дозиметром проблеми, там завищена напруга, занищена, купа може бути різних проблем, то тоді ці коефіцієнти виставляйте там по-іншому. Е, я вже все тут ідеально підлаштував, все ідеально працює, в-, зібрав, все супер. Так, е, ну все. Кому потрібно, пишіть в коментарі під відео, або є посилання на контакти зі мною в описі під цим відео. Звертайтеся, всім допоможу, підскажу, все покажу. Так, о, я вже закоротив трошки. Так. От лічильник як виглядає, от слюда. От вона, дивіться. Зараз постараюся показати. Ну, сонця немає, на сонці краще видно. От. От видно ребра жорсткості втиснуті, вакуум всередину. Ось так слюда виглядає. Вона глянцева, як зеркало, прозора, тоненька. Дуже ось так виглядає.
От. О, ось так добре видно. Під таким кутом. Всі ребра, десять анодів. Тобто один цей лічильник по швидкості, по дальності заміняє десять паралельно ес бе ем двадцять. Але крім цього, він ще й бачить альфа-проміння, бачить низькі енергії гамми, бачить низькі енергії бети, бачить слабке бета-випроміння, тобто рідкий поток низької щільності бета-частинок, також не дуже густі потоки, і коли от слабко предмет фонить, то це ви зафіксуєте. ес бе ем двадцять ніколи в житті. О, от ракурс добрий, видно чітко ребра, що ідеальний такий лічильник. Ну все. Всім до нових зустрічей.